Вітаю на каналі ANROSTUDIO і запрошую вас у спонтанний travel день з нами. Ми не збиралися вийти у центр міста, але потрапили і ще на смачну каву, і на смачніші круасани, які ви можете знайти в місті Мішкольц. Тож, поїхали разом чи пострибали? До речі, цікаво, що угорські перукарні нічим не відрізняються від українських. Зараз я вам трошки покажу їх. І жінки угорські теж йдуть в перукарню, аби, як кажуть, релакснути, зробити собі зачіску, просто помити голову і побалакати. Про що? Про те, що, можливо, вони хочуть, чи з жінкою краще це поговорити. Ну, це, мабуть, стандартна таке поведінка будь-якої жінки, де їм релакснути або в спа-салоні, або в тренажерному залі, або у перукарні. Такі великі кавуни вже. Буряк 70 гривень. Не дешево. Цукіні 80 гривень. Ну, а зараз ми пройдемося містом, трошечки прогуляємося. На жаль, це невелика екскурсія, але дещо вам покажу. Тож залишайтеся на каналі ANROSTUDIO. Так, у нас перерва на каву. Запрошуємо вас приєднатися з нами. Зараз покажу, що ми будемо хрумати. А зараз ще після кави вирішили з'їсти шматок піци. До речі, ця піца, я вже про неї неодноразово розповідала, найкраща в Мішкольці. Тут також найкращий десерт, найкраща кава. Якщо чесно, в Мішкольці це єдине місце, де ви можете випити каву, з'їсти десерт і ще скуштувати смачної піци. Це місце називається Világbéke, перекладається як піца миру. Якщо ви хочете, я залишу посилання на відео про цю піцерію. Ви можете про неї ще раз переглянути. Зараз я не буду сильно на ній акцентувати увагу, просто покажу, яку ми піцу також сьогодні скуштуємо. До речі, чудовий краєвид на місто. Залишайтеся далі на каналі ANROSTUDIO.
Така будівля нагадує мені трошки Італію, хоч вона занедбана, але така італійський стиль. Люди, до речі, тут живуть. Ну, а на перших поверхах магазини. До речі, типові багатоповерхівки в центрі міста. Тут начебто трошки затишно. Невеличкий сад, парк. Тут трошки тише. Якщо вікна виходять у вас сюди, тоді можна жити. Маленький екскурсовод. Маленький гід. Дана у нас маленький гід. Це, скажімо, така нетипова частина Мішкольця, яка трошки схована всередині. І ті, хто знають, проходять тут вулицями, і воно так затишно, старовинно, занедбано, але начебто ти десь в якомусь дійсно старому місці. А в центрі міста то вже не так цікаво. І остання на сьогодні пам'ятка міста — ось такий будиночок цікавий, до речі, жовто-синій, жовто-блакитний. Ні, там є ще рожевий колір. Ну що ж, дякую, що були сьогодні з нами, провели цей тревел-влог. До зустрічі на каналі ANROSTUDIO. Бажаю всім мирного неба, спокійного неба і дійсно гарного літа. До зустрічі! Далі буде цікавіше. Залишайтеся.